Україна. Друзі, а чи знали ви, що перша літописна згадка слова «Україна» датується ще далекого тисяча сто вісімдесят сьомого року? І пов'язана ця літописна згадка з Переяславською землею та Переяславським князем Володимиром Глібовичем. Про це потрібно говорити не лише Переяславщині, не лише Київщині, але й всій Україні. На честь цього ми започаткували дві тисячі сімнадцятого року унікальну акцію «Селфі-веломарафон». А потім був селфі-автомарафон. А цього року ми об'єднуємо два формати в один. І це унікальний квест, за допомогою якого ви дуже багато чого дізнаєтесь, дуже багато чого побачите. А ще саме головне, окрім цінних призів, ви зможете долучитися, бо це благодійна цього року буде акція. Ми спільно збираємо кошти на Зе Се У, конкретно на генератор. Спільними зусиллями ми це з вами зробимо. Тому чекаємо вісімнадцятого вересня о дев'ятій тридцять на території просвітницького центру, де, власне, відбудеться старт. Деталі ви зможете побачити в описі. До зустрічі, друзі!